Всем приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога. Але перед цим дуже хотіла вам подякувати, що ви мені добили сто двадцять підписників. Ну, точніше, сто двадцять один. Ну добре, я дуже вибачаю, що мене так довго не було, бо дуже пропав актив, але зараз все нормік, нормік, нормік. Ну так, коротше, тому починаємо нашу проду влогу. Моменточки вже для мене вилазять з мене. В мене такий лучок. Я своїми духами Victoria's Secret побризкалася. О, я ще думаю таку штучку взяти, вроді нормик, чи ні? Ну, коротше, нормик можна зажигати. Добре, я не буду її брати. Ну да, в принципі, я все зробила. Надіюся, Максу понравиться. Я така дівчинка-загадка. Я вже мала в цьому костюмі йти на вечеринку, але через мою тупорилу вожату я не пішла. Так що хоча б кудись в цьому костюмчику піду. В принципі, можна виходити. Аж ну ну Мішель, ну де ти вже там? Ти скоро, мене вже, блін, чекають. Ні. Блін, тебе що треба тут брати. Ну, що ж я вже зробила? Ну, все, коротше, все. Гарно вам пробути день. Угу. Що вже не так сказала? Ну, добре, коротше, все, мам, папа. І так все, от просто все, за що мені за все ніхто мене не любить. О, приветик. Привіт. Привіт. Я думаю, ти мене довго чекав. Та ні, недовго, всього лиш п'ятдесят дві години. Ой. А, типа, ти будеш з нею гуляти? Я буду з нею гуляти, бо вона хоче на цей самий концерт. Ну да, ви ж всі такі, всі такі дівчонки, дівчонки. Конечно, ми такі дівчонки, дівчонки. Ну, коротше, все, ходи. Пш, пш. До вас на концерт прийшли. Девочка, ви тут щось перепутали, до мене тут всі на концерт приходять. Давайте мені не пудріть мозги, давайте мені скоро білет, давайте це скоро, у мене черга. Ну боже, вот мій білет. А ну, а ну, відходь, відходь. Зараз мене тут щось скамнеш, мамонта. Ну да, нормально, все, коротше, проходи тут скоренько. Пш, Мушлан, ви що, офігели? Що ви тут зайшли в трусах? Можна було одітися? Ні, блін. Ой, а ну вали, блін, напився. Вроді на цьому автобусі треба їхати. Ну все, поїхали. Ребяточки, та ж ну мужик, ну відійди, що ти, блін, встав, блін. Ну відійди быстро. Та все, все, йду. Ні, ну блін, ще ненормально, бісить мене. Все, ребятки, ми нарешті вже дійшли сюди. Ні, ні три роки не пройшло. Але, типу, мене там дуже жорстко тусили на концерті. Ну да, типу, дуже жорстко тусили на концерт, на концерті. Боже, що за якась музика така крінж, якась кей-поперша? Ну, конечно, ти що думав?